Організованість у суспільно-корисній праці нагороджуються члени студентської ради університету. Бабюк Людмила, Міронович Владислав, Головка Галина, Кошинська Леся, Назарова Олена, Бутникевич Надія, Маляренко Олександра, Кузнєцова Марина, Потапенко Яна. Запрошуємо всіх цих чудових хлопців і дівчат основно піднятися на сцену, отримати порцію поцілунків від Максима, ну і, звичайно, нагороду. Від студентської ради університету за активну участь в громадському житті університету, високі досягнення у навчанні та з нагоди відзначення Дня студента нагороджуються активісти студентської ради. Бозовчук Анастасія, Потакова Юлія, Проходовська Наталія, Козловець Ігор, Плющ Павло, Фараон Поліна, Євтушенко Марія, Тесля Ірина, Кравченко Наталія, Череп Ірина, Олійник Олександр, Давидюк Слав'яна, Колода Вікторія, Губар Марія, Васіянова Тетяна, Швець Олена, Подворня Аліна, Возняк Уляна, Вишнівський Владислав, Рибачук Юлія, Муравинець Оксана, Вонс Юлія. Подякуємо Максиму, подякуємо всім цим чудовим людям. Щирі оплески. Максим Іващенко перецілував всіх дівчат і гідно справився із покладеними на нього завданнями. Хтось не поміщається у нас там. Дякуємо! Дякуємо і щирими оплесками ще раз зустрічаємо на сцені хореографічну студію «Лібертас».